Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков повідомив, що анексія окупованих Росією територій Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей призначена Кремлем на 30 вересня. Саме цього дня до Кремля запрошені депутати Державної думи і Ради Федерації, тих палат російських федеральних зборів, яким згодом потрібно буде законодавчо оформити чергову політичну авантюру російського президента Володимира Путіна. Путін підпише так звану угоду про приєднання до Російської Федерації українських регіонів. Цього часу буде вже абсолютно очевидним, що Російська Федерація пішла шляхом не просто окупації, а анексії територій іншої держави. Тобто продовжує діяти за безправним кримським сценарієм, який був апробований Москвою ще 2014 року. Зараз потрібно чітко сказати, що у цивілізованому світі та й в самій Україні не зрозуміли усієї небезпеки цього сценарію. Тоді чомусь вважали, що Путін має задовольнитися саме Кримом, а в Москві наполягали на сакральності цієї окупованої української території для російської історичної пам'яті. Однак є очевидним, що так звана сакральність Криму була для Володимира Путіна та його найближчого оточення виключно приводом для того, щоб створити на території окупованого півострова плацдарм для наступу на інші українські регіони. Вже 2014 року у так званій Кримській промові, виголошеній якраз на церемонії приєднання Криму до Російської Федерації, Путін чітко визначив кордони своїх майбутніх амбіцій. Практично назвав більшу частину території сучасної України так званим подарунком російських більшовиків українській комуністичній владі. І майже не приховував, що його найближчою задачею є повернення цих територій до складу Російської Федерації. Путін не забарився із рішенням виконати це амбітне завдання. Однак 2014 року у Кремлі вважали, що українську державу зможуть перемогти за допомогою диверсантів, які з'явилися на території Донбасу та інших східних українських регіонів. Як відомо, війна за допомогою диверсантів все одно призвела до того, що до справи прийшлося підключати регулярні російські війська, що стало очевидною неготовність тодішньої російської армії до великої війни з Україною, а українським збройним силам вдалося звільнити 2/3 території, окупованої за допомогою диверсантів та їхніх найманців. На іншій частині території Путін створив так звані народні республіки, які, як і Крим, також потроху перетворювалися на плацдарм для нападу на інші українські регіони. А 2020 року, після загальнонародних протестів проти фальсифікації президентських виборів, на такий плацдарм перетворилася і Лукашенківська Білорусь. Питання про можливість великої війни з Україною стало таким чином повністю вирішеним у Кремлі, і до східних та південних регіонів України, які збиралися окупувати ще 2014 року, додався план окупації північних регіонів із захопленням Києва. Виникає, звичайно, питання, як Путін буде діяти після того, як процес анексії законодавчо завершиться. Ми ж прекрасно розуміємо, що підконтрольний йому російський парламент вже за кілька днів після підписання цих угод з маріонетковим керівництвом Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України схвалить конституційні зміни. А Конституційний суд Російської Федерації, який вже один раз приймав протиправне рішення про включення Криму до складу Росії, також погодиться з тим, що включення Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей України до Російської Федерації не суперечить Конституції Російської Федерації. Відразу скажу вам, що насправді суперечить, тому що Конституція Російської Федерації досі вважає, що міжнародні зобов'язання Російської Федерації є вищими за її внутрішнє законодавство. А Росія визнає територіальну цілісність України у всій її повноті на кордонах 1991 року. Однак я не буду доводити цього Путіну або суддям Конституційного суду Росії, бо ми з вами пам'ятаємо, що маємо справу із звичайнісінькими військовими злочинцями. Ну і ще досить важливий момент, про який зараз потрібно пам'ятати. Ситуація, пов'язана із окупацією Путіним Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, сьогодні складається з двох частин. Перша – це те, що ці регіони також мають перетворитися на плацдарми для окупації нових регіонів України, як би далі не продовжувалися військові дії. Друге, що після приєднання цих регіонів до Російської Федерації, звичайно ж, у адміністративних кордонах областей Росія буде висувати Україні різноманітні ультиматуми, у тому числі погрожуючи зброєю масового винищення. Третій момент, що Путін спробує використати масову мобілізацію громадян Російської Федерації для того, щоб спробувати вийти на адміністративні кордони цих анексованих областей і спробувати Полонити мобілізованими і інші східні та південні області України, щоб і їх прилучити до наступного процесу анексії. Путін діє за старим сценарієм, який свого часу ще пропонував білоруському правителю Олександру Лукашенку. Коли Лукашенко заговорив з ним про об'єднання Росії і Білорусі в єдину державу, Путін чітко сказав Лукашенку: «Присоединяйтесь к Росії областями». Це означає, що у політичній свідомості Володимира Путіна немає ніякої України і ніякої Білорусі. Путін навіть не збирається об'єднуватися з цими державами, як із країнами у якусь союзну державу. Ні. Він вважає, що області України і області Білорусі мають увійти до складу Російської Федерації як звичайні області самої Росії, якась там Тамбовська, Ярославська, Брянська чи Курська. І в цій ситуації він і бачить у такій своїй тактиці салямі знищення не просто української держави, це перша мета російського правителя, а знищення самого поняття українського народу. До Білорусі це також відноситься, але там знищенням білоруського народу разом із Путіним займається сам Лукашенко. І саме це, з точки зору Путіна та інших російських шовіністів, є виправлення тих помилок, які були допущені більшовиками, які після створення Української Народної Республіки і окупації її території радянськими військами все ж таки побоялися українського національного руху і змушені були створити на українських етнічних землях фейкову українську радянську державу. Тепер навіть цього російські шовіністи не збираються робити. Вони хочуть, щоб Україна стала Росією, частиною русского міра, мешканці якого не будуть навіть пам'ятати про свої українські корені, мову, культуру, історію, цивілізацію. І саме таке населення їм потрібно на захоплених землях. Всі ті, хто будуть наполягати на своїй українській ідентичності, на праві українського народу на власне майбутнє, на свій вибір, звичайно ж, будуть або знищуватися Путіним, або виганятися з українських земель, або заміщатися колоністами з основної території Російської Федерації. Ось це план, який пов'язаний з подіями 30 вересня. І єдина реальна можливість відповісти на цей план – це розгромити путінську Росію і не дати їй можливість окуповувати українську землю. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!